Доброго дня, я вас вітаю. Давайте подивимося ситуацію по Києву до кінця місяця липня. Сьогодні 20, і ми подивимося до кінця липня, так, яка буде ситуація. Вас буду просити, як завжди, зберігати свою активність, підписки, так, пишіть у коментарях питаннячка свої, якщо виникають. І так, місто Київ. Дивимося ситуацію до кінця місяця. Активність по вогню, вона зберігається. От, як наче постійно, знаєте, мають якісь цілі. Ситуація така, знаєте, затягнена. Багато маніпулювання та хитрощів іде до кінця місяця ще на саме місто. Тобто активність та буде завдяки якимось так цілям, так, мають щось собі на думці і будуть намагатися то втілювати. Форс-мажорні ситуації, якісь неочікувані речі, які не зовсім чекають, і це стосується саме ресурсних якихось так забезпечень. От, вони можуть таки бути активними. У мене йде циклічність, тобто події йдуть повторювані саме по хитрощі. Тобто ця хитрість, яка активна в повітрі, вона постійно повторюється і вона ще буде такою. На дні колоди в мене йде карта повішеного, яка каже про активні ще загрози активності з повітря. Так? Тобто це жертовний такий стан, і активність по повітрю вона таки може бути. Ситуацію будуть намагатися тримати в балансі, так? От. Ситуацію, як наче будуть, знаєте, вивчати, але треба бути досить-досить обережними. Я так скажу, захист у Києві самому буде працювати, але в області, от в області, десь от мені йде чогось близько Києва, це не сам Київ, десь близькі місця, так? Ось там може бути якась така от саме неочікувана ситуація, яка може мати якісь наслідки до кінця місяця. Тому треба бути дуже-дуже обережними, і коли йдуть тривоги, на них бажано зараз реагувати, так? От, тому що поки полегшення по тривогам таки не бачу. Рух іде і фонова карта іде активності. Фонова – це близько міста. Саме місто в мене іде під захистом, і на місто йде багато маніпуляцій. Але треба все одно берегти себе.